Ну а ми ще до однієї теми зараз звернемося. ДБР розслідує справу про вручення повістки із застосуванням сили в Одесі. 14 листопада працівники обласного центру комплектування спільно з правоохоронцями схопили чоловіка на вулиці, одягли на нього кайданки та повезли до військкомату. Усе це було зафільмовано. Державне бюро розслідувань якраз і розбирається з цим інцидентом за двома статтями Кримінального кодексу України. Перевищення військовими та правоохоронцями службових повноважень. Нині триває досудове слідство, встановлюються всі обставини інциденту.
Зараз з нами на прямому зв'язку Тетяна Сап'ян, це радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Наші вітання, Тетяно.
Вітаємо.
Вітаю, Микито, вітаю, Сергію. Ви знаєте, перш ніж ми перейдемо з вами до обговорення досить серйозних викликів у нашому житті і в нашій країні, я хотіла би все-таки долучитися сьогодні до привітань тих людей, які тримають наш інформаційний фронт в непростий час для нас воєнний, тобто до вас. Я вас і відомство наше Державне бюро розслідувань вітаємо з Днем працівників телебачення, радіо і зв'язку і бажаємо вам, щоб всі ваші мрії і бажання в цій країні ставали дійсністю.
Спасибі, спасибі за привітання.
Так, дякуємо.
І повертаючись до тем військових, так, вручення повісток, як там було написано?
Військових
Так, я зрозуміла.
Вручення повістки з застосуванням сили. Одеса – це ж не єдине місто, де з застосуванням сили вручають повістки.
в Одесі.
Ми нещодавно і Львівщину бачили.
Так, у нас
От загалом скільки таких кейсів?
ми з вами говоримо, що загалом ми не поділяємо, що одна стосується, наприклад, поведінки безпосередньо з військовозобов'язаними, тобто громадянами, які підлягають мобілізації, зокрема, а інше, наприклад, фактом корупції. Ми з вами загалом можемо говорити про те, що Державне бюро розслідувань проводить перевірки, проводить обшуки, безпосередньо оголошує про підозри фактів у фактах, де, зокрема, фіксуються порушення в територіальних центрах комплектування. Історія в Одесі, інцидент із врученням повістки, на жаль, не стала виключенням, а це означає, що тема залишається актуальною. І на сьогодні можу говорити лише, що аби з'ясувати усі обставини, які трапилися в Одесі конкретно по цьому випадку, уже допитано свідків і учасників безпосередньо події, уже вилучено відеозаписи і вилучено адміністративні матеріали. Тепер потрібно трохи часу для того, щоб це все проаналізувати, і далі уже слідство вирішуватиме, як продовжуватиметься розслідування, там оголошенням підозри, чи, можливо, можна обійтися без оголошення підозри. Загалом, коли говоримо про тему ТЦК і ВЛК, зокрема, це Понад 260 кримінальних проваджень, які на різних етапах розслідування. На сьогодні відомо, що більше двох десятків обвинувальних актів перебувають в суді, там фігурує 35 осіб, тобто в одному кримінальному провадженні можуть бути підозрюваними декілька осіб. Ну і загалом повідомлено майже 6 десяткам працівників ТЦК підозру, і ці підозри – це перевищення службових повноважень, зокрема. І коли ми говоримо не лише про побиття чи якісь насильницькі дії, а говоримо з вами про факти корупції, то також зафіксовано слідством і суми неправомірної вигоди, говоримо орієнтовно з вами про майже 4 мільйона гривень, і також арештовано майна у громадян, які вже під підозрою, орієнтовно на 3 мільйона гривень. Сподіваюся, що наша робота, робота ДБР як правоохоронного органу, а також і інших правоохоронних органів Національної поліції і СБУ, допоможе стати таким запобіжником для тих, хто хоче зловживати своїм службовим становищем і в умовах воєнного стану заробити на цьому.